Отримала сліпі затести від Софії Дольни ще аж на абрикосовій зустрічі в воркшопі. У мене є відео окремо про цей захід. І Софія мені подарувала от таку коробочку. Смоли амбри та ладани, огортаючи, зігріваючи, лікерно-цукеркові. Аромати дуже різні, мені взагалі здається, за градацією від першого до останнього, від найсвітлішого до найгарячішого. Один я вгадала, друга половина здалася для мене легшою, зрозумілішою, а першу навіть сьогодні довелося взяти з собою та деколи підпшикуватись, щоб у прохолоду відчути і у шлейфі, то свідомий затест до я мала. Сьогодні я зі серветочками, немає необхідності, як вперше, слухати аромат максимально свідомо та якісно, бо майже усі я на собі розношувала, а просто, щоб пригадати, використовуватиму серветки. Перший аромат. Ух, він буквально найбільш прохолодний, і квіткова сторона, квіткова складова тут також найбільша. Троянда мені якась і жасминчик наче. Мені не дуже, чесно кажучи, подобається взагалі з білими квітами. Тут не найбільше, зараз буде наступний аромат, отам прям потужні білі квіти. А тут така, знаєте, якась люксова, трішки люксова парфумка. Троянда злегка милка, вона така прям рожева, ближче до чайної троянди. Якби була тільки вона, ця троянда, було б, напевно, простіше. А у шлейфі добре, що я сьогодні її поносила, саме цей аромат та другий, на руки буквально. Мені сподобався шлейф і нагадувало пачулі троянду, прям таку темну, дещо землисту, але тільки у шлейфі. Тобто, коли з руки близько нюхаєш, і от зі серветки, наприклад, ну от занадто воно якесь милке, якесь впізнаване. Оця база, як він розкривається, буквально перший пшик прохолодою такою гарною дає, можливо, якась смолиночка. На старті особливо більше до вподоби, можливо, цитруси такі гіркі, і оця прохолода активна, і шлейф. Шлейф, коли він осідає, але з руки близько, ну, щось таке банальненьке. Тому я собі в нотатках так і написала: холодний, гадаю, є троянда, квітковість активна, троянда жасмин. Ну, це те, що може бути заявлено в піраміді. Oh my, Coco Noir Chanel. Парфумери Крістофер Шелдрейк, улюблений, і Жак Польж. Топ грейпфрут, бергамот, апельсин, серце троянди, герань, жасмин, нарцис і персик. Оцей персик, до речі, квітковість, персики, от в люксі. Ну, до речі, я так непогано вгадала. Пачулі, сандал, олібану, боби тонка, ваніль, білий мускус, гвоздика і бензоїн. Так, це трояндово-фруктові пачулі. І, можливо, один з тих випадків чи випадків, так все, Це в мене профдеформація. Коли бажання володіти флаконом є більш непереборним, аніж самою композицією. У мене є ще кілька таких ароматів, але ці фруктові пачулі такі округлі, шовковисті та компліментарні з осінніми прогулянками парком. Ну так непогано, та? Пудринка, оці фруктові, персик, квіти деякі. Чомусь у мене дуже одразу спрацьовується, знаєте, милить, милить. Але знову ж підмічу, що у шлейфі відчувається ну, такі темні кольори. І тільки у шлейфі, зізнаюся, він і подобався. До речі, до цього слухала, цікавилася, не зачепилася так особливо, теж з блотером за тест, але розношуючи аромат, це направду дуже добре. Ну, якісно, якісно, і кому не хочеться екстримлі трояндових, землистих таких пачуль гнітючих, готичних, це на люксовий такий Шанель вайб трішечки квітково-пудровим, набагато комфортніше і менш екстремально. Тому дякую, мені було цікаво його розносити, бо в магазині, можливо, так би і не звернула увагу. А от шлейф, ой, от навіть зараз він стоїть, пачулі трояндовий шлейф. А коли зблизька слухаєш зі шкіри, такого не відчуваєш. Ну що, другий аромат. Next також з яскравими квітами і особливо туберозіною. Тубероза. Мені подобається старт, дуже сильно старт, серце, а до бази. Тут така вона дещо анімалістична, тепла, і це прям хорошо. І лікерність також відчувається тягучість, можливо, за рахунок смол, але знову ж, чому воно змінюється так до бази? От Lac Noir у мене є від агента-провокатора, теж така лікерно-люксова історія, але ці лікерно-люксові парфумки є у них дещо спільне, таке впізнаване. Вони з одного боку лікерні, а з іншого оцей люксова квіточка біленька, трохи свербляча. Хто вподобує і не так звертає увагу яскраво на цю складову цієї квітковості, вона тут дуже добре підтримана, трішечки як квітка милить, теж вона яскраво взагалі розділяє перше-друге місце, але з часом він супер заспокоюється, і це навіть не тубероза, жасмин, знаєте, навіть, можливо, іланг. Он так важко сказати, але старт і база, от прям те, що ні, база, серце, база – це от третя сходинка, та? Як воно в залишку, мінімум, от навіть дратував. Бо от, наприклад, перший нанесла, і у шлейфі я його ловила, і така, ой, як від мене приємно пахне, пачулі троянда, прям кайф, моя історія. А тут перекриває, хоча, окрім цього, оце некрасиво так під кінець її комкою.
Робитиму ставку, що у піраміді може бути ще, окрім білих квітів, вказана слива і легесенька пряність, щоб підтримати цю лікерну і трішечки в орієнтальність історію, бо база і бальзамна, і ці білі квіти, такі тягучо-бальзамічні, ну, вони тут є. Яке оформлення? Просто цю ботегу нарешті познайомилася. Неролі, геліотроп, жасмин, лаванда, миро, опопонакс. Ідеальний амбровий акорд. Та, напевно, цю лікерність, знаєте, я зараз трішечки перевзуюся, але ближче до орієнтальності, ніж до гурманської лікерності, їстівної, занадто солодкої, він не солодкий. Ідеальний амбровий акорд, теплий, зігріваючий по факту. Мені ще анімалістичний він навіть, настільки теплий, але анімаліка знову ж не відверта. Не алкогольний, але п'янкий. Так, просто вічний на одязі, по факту, він дуже цупкий, мені на шкірі прям шлейфив і дратував. Ну, напевно, ці нірольчики, жасмин, у мене ніс відокремлює їх. Його потрібно носити пізно-пізно восени, коли за вікнами вже не романтична осінь і ще не різдвяна зима. По факту. Просто нарешті я його послухала. У мене були такі очікування, бо багато про нього чула, і відгуки від інших, експерименти з білими квітами деякі. От хотілося знайти щось своє. Це все ж таки не моє, але поціновувачам, та як до красивої амбри, складової квітів, але квіти все ж таки вони чомусь, от я їх одразу носом відокремлюю. А от третій, це на сто відсотків моя парфумка, дуже до вподоби. Щось, е, направду, нагадав, можливо, я з цим знайома, але як він розкривається на шкірі, як це, ой, прекрасно, східно, і оця деревинка гостренька, і коричка, мені здається. Тут також є троянда сто відсотків. Воно не нагадує дику нішу, це щось повище. Багатьом може зайти до найближчих е, нішевих корнерів, але це така нішенька. Серед спецій далі, от добре, що от зараз на серветку зовсім інше. Тут якусь квітковість хочеться відокремити, особливо троянду, але її однозначно хтось підтримує. Ой, добре, написала, прянощі, кориця. Найбільше корицю, джемова навіть солодкість, на шкірі так розкривається, не знаю, зараз цього нема. Амбра, гострота, можливо, там якийсь удік, можливо, це додає кориця, впевнена така база. П'янкі пачулі, ладан, <laughs> знак питання. Тобто він мені так змінювався, так грав.
Я б зупинилася на ладанах, точно тут якісь смоли прохолодні є. Ой, як глибоко, алкогольно теж квіти, <laughs> знак питання. Ну от, ой, а тут так, ну мені прям квіти зараз. Все ж таки, кориця і гостринка дерево удік, це ближче все ж таки до четвертого, але там спецій, прянощів, прянощів більше. А у цьому ароматі все ж таки пачулі троянда. Пачулі троянда, пряна і з деякими ще іншими квітами. Квіти мені прям так зараз відчутні, ой, аж милить. Для цієї серветкою взагалі не естетика. Троянда може милити, вона тут розділяє оцю амброву пачулі. Я не писала пачулі, ладан писала. Це от тільки на шкірі мені щось подібне розкривалося і взагалі як розігрівається він краще, мені здається, ніж слухаючи зі серветки або там з блотера на одяг, якщо наноситимете. І холод. Теж холодно, пачулі прохолодні, вони трішки пудрять з цією милкістю. Милкість непогана, тут непогана милкість, вона така приємненька. Але це добре. Це дуже добре, задово... Ой, а металічність зараз якась з'явилася. Ну, геранька якась, та, підтримуватиме. Дуже добре. Дуже добре, брати бобри. Ой. Так. Обожнюю, обожнюю я цей аромат офлаконю. М-м. А, все. Обов'язково до того, як викладатиму це відео, його офлаконю, бо мені вже на о ел ікс він висить за гарну ціну, вінтажний. Це той самий Clinique Aromatics Elixir, Clinique. Е... Ох, ну тут збір, тут просто відьомський осінній збір. Ромашка, альдегіди, шавлія, коріандр, герань, лимонна вербена, палісандр і бергамот, гвоздика, троянда, іланг-іланг, коріння ірису, жасмин, тубероза і апельсиновий цвіт, дубовий мох, пачулі, ладан, ветивер, сандал, мускус. Як я не могла відмітити от <laughs> школу та vintage vibe, він тут також присутній. І не, це не просто пачулі, це зовсім не пачулі троянда тільки. Аромат чарівне зілля та гіркий, сухий, травний, меланхолійний, як і більшість шипрів. Актуальний через півстоліття після випуску. Ну, от шипр, милкість оця темна, і це не просто пачулі, це мох, це трави, та це гіркота, це неймовірний аромат, він fantastic. Це один з улюблених взагалі серед бюджеток і отаких вінтадж. Коротше, він мені дуже треба. Аромат короля шипрів Бернара Шанта, авторка Бошар Гре. Та у мене його, зізнаюся, нема поки що, щоб так про нього розповідати, але хотіла зробити таку відьомську добірку перед Геловіном і розповісти про улюблені такі темні травні аромати, гіркі, щоб дійсно атмосферні, характерні, не просто там травушки, ромашечка, а от трушні, повнотілі композиції та Clinique, Aromatics Elixir. Clinique, дякую, це прям база ґрунт-основа для усіх поціновувачів такого напрямку, щоб і вінтажненьке, і, і щоб і там і смоли бальзами, і квітковий букет, і щоб воно трішечки вінтажно милило, але у прохолоду. Ну це взагалі, це улюблений шипр цьогорічний. Шипр, він так темно милить, і саме у прохолоду він гарно розкривається, бо, наприклад, у закритому просторі зараз на серветці це зовсім інша історія. А от як носила його на вулиці, от і понаписувала собі, ой, і п'янкий, ой, і амбра, і то сьо, і щось, коротше, прянощі, і та коріандр, коріа, коріандр, машка, нема кориці, до речі. Використаю увесь. Дякую, Софія, просто дякую. Четвертий, четвертий, чому я беру конверт, аромат. Тут теж дуже добрий, брати бобрі, я просто його наносила на руку три рази за сьогодні. Просто щоб поновлювати, слухати, як він розкривається. Ой, ой, отут кориця, отут точно кориця солодше. Що я записувала? Кориця, дерево удік, чорнила. Як він прикольно розкривається на шкірі. Тут сто відсотків серед прянощів є якийсь тмин, кумин. Він додає оцієї дзвінкості, такої гостринки, аж скрипучої. Ну, от для себе визначаю це. Дуже красиві прянощі, цільні, їх не хочеться розбивати. Чорнилом з ручки. Що це за нюанс? Дуже кайфово, обожнюю цей запах. Хоча він не синтетичний, теж орієнтальний, найбільш орієнтальний з усіх, що були до цього. Холодить до бази цікаво. Все так погано зараз звучить на серветках, зізнаюся вам. У прохолоду фантастичний. А четвертий, давайте я його. Тож, визначатимусь з пірамідою. Це прям трушна орієнтальна така композиція. Амбра, кориця, maybe з квітів троянди, знову мені троянда, але найбільш завуальована за смолами. Смоли не занадто солодкі, хоча більш соло... найбільш солодкий серед оцих трьох попередніх. Це четвертий аромат. Спеції та смоли. Спеції серед них, ну от корицю і кумин я б відмітила, а так мені важко, важко, і воно дуже цільно, гостренько, шлейфово, і саме на шкірі мені <laughs> оцим чорнилом з ручки, ну, нагадало. І воно, знаєте, як інколи дивно на шкірі розкривається, особливо коли змінюється середовище. Сьогодні був закритий, відкритий простір, і тіло, шкіра отут на передпліччі Дуже воно, ну, коротше, може дивно пахнути. Про нюанси цих чорнил. Тобто не факт, що вони там є, але це дуже добре. Чик-чик-чик-чик-чик. Попередній мені потрібен, і цей, мені здається, що теж, якщо це не мільйон грошей. О, Miller Harris. Цей аромат, як пише Софія Дольна, від Miller Harris, на мою думку, найкомпліментарніший до осіннього одягу. Ладан, елемі, лаванда, кардамон, коріандр, ромашка і герань, знову по спеціях я в прольоті, дерево агар, уд і пачулі. Ну от удік та гостринка, гарний уд, без амбродеревини зайвої чи надмірної спецієвості. Кардамон, корі... ну, герань, от, про квітку, ромашка. Дуже мені, ой, знаєте, ця ромашка, от вона є у Моне Діорі в Богемі, ромашка у Марка Бакстона, оця моя парфумка любименька. Маю парфуми і не знаю, що як Round Midnight. Та, от тут теж є ромашка, смоли з ромашкою, так добре. Вона якось відчутна. Тут стиракс, тут такий агресив, агресив смоли. Ой, а тут прям добре, хорошо, от дякую. Що ти раптом що? Тут кріплю. І, можливо, я їх гарно сфотографую, якщо мені вийде без складочок. І прикріплювати там. П'ятий аромат. Господи, допоможи. Дуже не люблю овердоз амбродеревини. Дуже не люблю. Ос... От я не знаю, мені важко. Як каже Andrii Parkhomenko, треба ніс тренувати. От е, такими сліпими затестами це непоганий тренаж. Мені одразу всі ці громадські транспорти, дуже, ну, щодня, в принципі, їжджу то в маршрутках, то в метро. І ці шлейфи з амбродеревини для мене найстрашніші. Дуже спокійно ставлюся до тих напрямків, що мені не до вподоби, а саме амбродерево. Ну що тут? На початку мені здавалося якась кавовість, солодкість. Потім я писала взагалі у себе про медовість і медові білі квіти. Ну, от щось в ньому є непогане, от там отак завуальоване, щось таке красивеньке. Але як його за цим відром розпізнати? Ну це неможливо. Що я буду зараз вічність його нюхати, нічого вам нормального не скажу, але сто відсотків там щось завуальоване. От непогано, але от пасів-агресів зараз почнеться. От амбродеревинний шлейф сьогодні ловила три рази за день. Хоча більшу частину дня взагалі не в громадських місцях знаходилася. Ну, біля кав'ярні Rose Mask сьогодні був. Ну, то з мого боку не дуже етично, але я не знаю, що про нього казати. Я залишу серветочку і давайте разом подивимося, що це за аромат. І за пірамідою скажу, чи відчуваю з-поміж всього цього амбродерева інше. Бо так, на сліпу, амбер, Amber Rose від Андрія Пархоменко. Солодка джемова карамельна квітка, експериментальна робота, до якої ви самі можете <laughs> придумати історію. Сорян. Ну я не люблю амбродерево, я не люблю Amber Fruits Андрія Пархоменко. Хоча мені, мені Андрій Пархоменко як парфумер дуже до вподоби. Роботи Андрія, ви дивилися інтерв'ю, хоч у нас можуть бути різні погляди на одні й ті самі речі, все одно я дуже ціную бачення, як парфумери мають працювати, з чого починати, напрямки, які Андрія цікавлять. У мене такі смаки, що я дуже і дуже не люблю амбродерева, мені тут його забагато. І солодку джемову карамельну квітку з-поміж амбродерева важко от відокремити, відчути, розпізнати. Від Андрія Пархоменка обожнюю найбільше Woody Breeze. Woody Breeze і той аромат, що ще не вийшов, шипер зелений, шкіряний. Також його ношу, обожнюю. Rose Garden від Андрія Пархоменка мені подобається, там про свіжу таку природню троянду. Rose Wood навіть. А Amber Rose, Amber Rose, правильно? Amber Rose. Ні. Ну що, переходимо до прекрасного. Цей аромат. Він мені дуже сподобався. От добре, чудово. Альберто Морільяс дуже часто використовує в своїх деяких роботах, як, наприклад, No Limits чи там Gucci Guilty Absolu Pour Homme, ароматах оцю шкіру, таку конячну. Але мені ближче до No Limits. Прекрасний, чудовий аромат, колись був бюджетним, ця крінжовий флакончик, але можна купувати тревели, там десять чи п'ятнадцять міліків, по-моєму, десять. І до нього мені найближче. В No Limits там а, такі компоненти є деякі, типу цитруси, лавандочки, що додає трошки маскулінності характерної, до якої ми звикли. Також там якась гурманіка, типу шоколаду. Впевнена база, мені зовсім не солодкий, характерний, і от знову найбільше можу порівняти. Він так само розкривається. Залюбки дякую за цей великий відловантик. Цим ароматом прям покористувалася. Мені дуже комфортно, дуже приємно. Це така парфумка на повсякдення для тих, хто любить шкіру. Я шкіру дуже сильно люблю, різну. Зараз ми дізнаємося, що це таке. Раптом це щось доступне. Шопар! Найпривабливіша сторона цього аромату – його ціна, особливо на знижках. Це аромат-функція. Він не про ольфакторні відкриття, не про експерименти, так, це досить такий впізнаваний деревношкіряний аромат. Він добре працює в своїй ніші. І коли його ладаний час, як не зараз, ладаний. От абсолютно погоджуся, що до ладанів, ну, maybe тут, ну, смоли, та.
Смоли присутні, це така casual шкіряночка, дуже красива, комфортна. Чесно, залюбки відхоплю, і хлопець буде на пару користуватися. No Limit все ж таки краще. Ну що, підсолодитися сьомим залюбки. У, як солодко, він найбільш солодкий, прям такий з бульбашками. Ой, зараз ванільно-фруктовий, навіть трішки такого шампанського, ефект просеко. От не алкогольний, але ця фруктовість, ой, яка фруктовість тут хороша. Алича, сливка, але не чорнослив, от водяниста, дихати, дихати в ньому, квіти, красиво кві-, квіти якогось персика, <laughs> ваніль солодка, кондитерська. Ой, це добре, це багато кому сподобається, ніжно, романтик, солодесенько, урівноважено, не знаю, я його, до речі, не розношувала, не дуже мій напрям. Характер тут також відчувається. Можливо, це цигарковий жасмин, можливо, впевнена база чи тютюн. До речі, так, можливо, я зараз в іншу сторону піду, але раптом... Опа, так, мій ніс зараз хопа-, хапається за якісь трішечки шкіряні нюанси, а раптом тут османтус є. Але османтус не тваринний, а фруктовий, фруктово-пудровий. Теж, до речі, амбродеревинка, сподіваюся, це не з попереднього мені шлейфить, і досить швидко розкривається. Здається, на старті тут щось цікавіше є. Ну, хочеться мені вже все знати. Все знати і по ходу хитро. А, відомого... Вау! Я, до речі, ні з одним ароматом бренду не знайома. Дерево агар, уд, фіалка кипарис, малина, конвалія, шкіра, ваніль, амбра і мускус. Та він стає міцніше. Вишуканий варіант тосканської шкіри з малиною, джемом в серці, який на якомусь етапі перетворюється в малиновий лікер на шкіряно-удовій підкладці. Давайте я нанесу. Точно. Блін, точно малина. Блін, який персик, який персик, малина, йо. Оце сказала про... Мені, напевно, попередня шкіра трішечки перебила оцей шкіряний аспект. І всі аромати я також слухала по черзі. І до цього теж шостим облилася, і сьомий мені вже такий, ой, солодесенький, ніжнесенький. Ну, ваніль, Ноту ванілі я вгадала. Нанюханість рівень бух, що я тут можу сказати. От хоча не здався, знаєте, таким прям вишуканим, розкішним таким ароматом, для того, щоб відчути в повній мірі, його сто відсотків варто розносити. А розносити і не на фоні шкіри, щоб ліпше розкрилися шкіряні оці удово-малинові такі нюанси. Блін. Мені шкода, що я його не розпробувала, бо бачення прекрасного Софії мені дуже імпонує, тому я сто відсотків його ще можу розносити. Ну що, останній аромат. Хотілося ефектно в кадрі облитися. О, це гарячий. З тмином, карамельними смолами, аж пекучий, житнього хлібу з коринками пахне. Я цей аромат знаю. Дуже сильно люблю. Це сто відсотків Serge Lutens Le Participe Passé. Хоч якісь назви пам'ятаю. Причастя минулого часу. Артемзія, полин, бергамот, фруктові ноти, перець, єгипетські смоли, смоли, карамель, кумин, шкіра і пачулі. От мені цей кумин, знаєте, він домінує. От робить його таким гостреньким, таким гарячо, солодко, тягучим. Ах, патока кленового сиропу, крем-брюле і ароматні смоли. Для мого носу його стійкість вимірюється вічністю. Він, до речі, суперстійкий, що не скажеш про, ну, багато ароматів від Сержа Лютанса. Взагалі я до цього стійко шлейфово, знаєте, як ставлюся. Проте, проте об'єктивно аромати досить інтимні, інтровертні, багато хто підмічає. Хоча не схід. І цей, зокрема, причастя минулого часу дуже, от він такий інтенсив, він і шлейфовий, і цупкий. І, ой, обожнюю, обожнюю. А Софія описала більше таким гурманським, от кленовий сироп. Для мене це от житній хліб і орієнтальність солодка, солодкі смоли буквально. Мені здається, таким поспіхом про всі аромати розповіла, своїми враженнями поділилася. Але я дуже ціную підхід Софії Дольне, бо частіше, коли до мене підходять і говорять, ну, тобі ж таке подобається. От просто не знаю, дев'яносто відсотків випадків, коли кажуть, ну це твоє. От повз. Чому ви думаєте, що це моє? Бо я люблю один-два аромати з цього напрямку. Це ж не означає, що цілком. Ну, коротше, а смоли, бальзам, ну тут, бачите, вони такі різноманітні. І про квіти, і про і щось вінтажне, і дещо бюджетне. Стільки бюджеток. Clinique можна сказати, що бюджетка, та? Ну, відносно.
Ну, за, за тисячку, за півтори такого офігенського аромату. Це ще бюджетний по, по рівню, по якості звучання та важкості якоїсь. От він такий повнотілий, багатий. Уф. Говорячи про напрямки, улюблені, саме орієнтальні, деколи екстремально ладанні і такі бальзамні, це улюблене. Тому Софія це прям в точку. Переважна більшість ароматів це от люблю, люблю таке. Дякую усім за перегляд, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, які аромати з цієї добірки, можливо, любите, і що б хотіли послухати, з чим, можливо, не знайомі. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!